Можна вас запитати, ви пара? Ви пара?
Да.
Як ви познайомилися?
В інтернеті.
А коли це було?
О, років шістнадцять тому.
Коли побачились, яка ваша думка була?
Це добре. <laughs>
Так.
Піде.
А ваша?
<laughs> Да. О, да, я була, да, ну, задоволена.
Так. Тобто все склалося з першої зустрічі?
Да, да.
Класно. Це шістнадцять ви років разом.
Да.
Що найважливіше в стосунках, як вважаєте?
Розуміння.
Розумію.
Слухати одне іншого, одне одного.
Так, а ви як вважаєте?
Мовчати.
Теж, теж розуміння, але завжди вона права. Тому розуміння, мабуть, розуміння.
Це дуже мудро, да, да, дуже мудро.
Так. Е, скажіть, будь ласка, за що любите одне одного найбільше?
За те, що вона є поруч. За те,
Класно.
М.
що так, да. Да, за те, що поруч.
За надійність, порядність, за розуміння також, за прийняття мене зі всіма моїми недосконалостями.
Е, що не подобається?
Що не подобається, то, мабуть, навіть не знаю, що не подобається. Все подобається.
Все.
Мгм. Ну, забагато тексту інколи буває.
Так і не скажеш.
<laughs> Ну, це та мудрість.
Скажіть, звідки ви?
Да. Київ.
Так, ви теж з Києва, так?
Да, да.
Скажіть, у вас спільний бюджет чи в кожного свій?
Е, І так, і так. У нас є і окремий бюджет, і є спільний. Ми якось вже пристосувались, у нас нема конфліктів з цього приводу.
Вам нормально, комфортно, так?
Да, да, дуже комфортно, да.
Так. Скільки ви можете витрачати на родину щомісяця, на життя в Києві?
Я не знаю, скільки у нас виходить.
Ну, мабуть, тис, тис, тисяч тридцять з, за всім.
Тисяч тридцять.
З квартирами, з
Угу.
Ну, базових таких, базових,
харчуванням, базово, так.
А у вас, у вас своя квартира, так?
да. Да, да.
Ага. Скажіть, чим ви займаєтеся? Чи працюєте?
Да, я директор дитячої бібліотеки.
Ух ти, класно. А ви?
ай ті.
В ай ті працюєте? Давно?
Ну, мабуть, це життя. З, з...
А ви, да, хто ви в ай ті?
В ай ті я DevOps, системний адміністратор, ну, мабуть, широке коло.
Прикольно. Скажіть, для тих, хто шукає себе, що побажаєте?
Удачі.
Так.
Дуже важливо, щоб так склалися обставини, щоб зійшлось все в одній, е, просто ось в одному місці і все трапилось.
Прикольно. А ви що скажете?
Ну, професію знайти зво-, свою, яка б сподобалася, яка приносила гроші, задоволення.
Професії.
Не тільки тому, хто працює, а й сім'ї, сім'ї, всім друзям, колу, керівництву, всім, щоб була така гармонія. Тобто це надо, це треба шукати, на мій, на мій погляд.
Дякую велике вам.
Все, і вам дякую.
Спасибі.